Вода є?
Нема.
Компот є?
Нема.
Нема води, нема компоту, я в рот їбав вашу роботу.
在这森林，伟大的森林，让狮子能休息。在这森林，安静的森林，让狮子能休息。靠近村子，安宁的村子，让狮子能休息。村子附近如此的安静，让狮子能。
Ви знаєте, хто являється самою страшною людиною в світі? Це полудурок. Скажу зараз чому. Тому що дурного можна наїбать, з розумним можна домовитися. Ну, а з полудурком самі розумієте. І ви е, зрозуміли, да, про кого я говорю? Про одного хуйла на Оркостані. Слава Україні! Друзі, знаєте, коли настає обідно? Коли дівчина була з тобою заради грошей. Заради тих грошей, яких вона тобі позичила. Не забуваємо підписуватися на наш телеграм-канал. Він називається «ІДУ на ви». До зустрічі!
Я оце колись в школі працював, учителем труда. Така робота, що нема що спиздить. Так хорошо, що в мене жінка беременна була, вона мел гризла. Я її мішками таскав. Главное, що інтересно, отой цвітний вона не дуже любила гризти. В основному той квадратний.
Дімасик, здоров!
О, добрий вечір.
Как ти, братику?
Нормально.
Чуєш, що в тебе тут новеньке появилось?
Е, коротше, є одна тема.
А ну.
Дивися сюди. Отакий комплект. Оригінальні американські Єсапі, розмір ікс ель.
Та це ж, я казав,
Ревізія двадцять перший рік, без хрустів, все чітко. Ще подарок іде таких два балпакета першого класу. Взагалі бонусом.
це ж я казав Петя Порошенко, це ж скарб, братан.
Да, це скарб.
Вони ж колись, блядь, бабок стоїли тупо, да?
Дурний.
А зараз що?
Зараз двадцять сім за пару.
Так це круто, блядь.
Це продаж від товариша мого. Він зараз на відновленні, буде переходити на троєчку Бронікс. Попросив, каже, комусь своїх запропонуй, бо це реально стояща штука. А троєчка зараз теж не всім потрібна, багато кому шестерка все-таки потрібна.
Ну да. І це великий, да, розмір?
Така історія, да.
Це саме максимальний, да, розмір, виходить?
Да. Так що комусь по своїм розкинь, поки вони є.
Да. Друзі, як когось буде цікавий, я оставлю посилання на, Дім, на Дімін магазинчик, туди заходить і беремо.
Дякую дуже.
Да, та нема за що.
Маленький мальчик дроны купил. Фуру за год их тайком загрузил. Ярко пылали врага самолеты. Бункерный дед охуел от прилетов.
То моє коханячко весну привело. І всі разом! Лебеді, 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 лебеді кохання. Оба! Прилітають тільки раз, перші востаннє. Лебеді, лебеді, лебеді.
Так, друзі, у мене дуже важлива інформація, тож додивися це відео до кінця і не забудь поділитися зі своїми друзями. Всі ви знаєте Тараса Тополю, він в себе на офіційній своїй сторінці написав пост, в якому він відкриває збір, відкриває банку, на яку буде збирати кошти на лікування Мар'яни Безуглої. Всі ви знаєте, що Мар'яни давно проблема з головою, їй потрібно найшвидше, при найшвидше лікування. Тож, мої любі друзі, я вас прошу, не будьте байдужими, давайте долучимося до цього збору, назбираємо ці гроші. Нам треба нардепку пролікувати. Долучайтеся. Слава Україні! Слава нашим козакам! Тільки вперед! І не забуваємо ще, друзі, підписуватися на наш телеграм-канал, який називається «ІДУ на ви». Бережіть себе!
Ми, нас електричка привезла. По тротуару ми йдем і воду з бульбашками п'єм. Сашка послав в гастроном, щоб він купив козацький ром. Ми того рому напились, по тротуару розлялись. Кобилка трррр, ревуть воли, все пофігу, кричали ми. А я зустрів тебе на танцях, а ти була в рожевих штанцях. Я тебе зразу покохав, бо тебе лівчик виглядав. А ти приходь сьогодні в баню, я тебе там отарабаню. Приводь з собою подружку Олю, я її там отпердолю. Кобилка ревуть воли, все похую, все до пизди.
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
Щось іще?
Так? Я хочу, щоб навколо будинку була веранда, де ми питимемо чай і дивитимемося на захід сонця.
Буде?
Обіцяєш?
Обіцяю.
Добре.
Ось за що я не люблю таких дівчат, оце як моя дружина, бува, приходиш поссать в раковину, а там грязний посуд, блін. Ну що, нельзя його зразу помить или що?
Welcome to the rice fields, motherfucker.
У мене зараз, друзі, питання до здравомислюючих українців. От скажіть, будь ласка, тільки чесно, в коментарях напишіть. Більшість з вас бачило інтерв'ю Євгенія Кошового. Ну, хто не знає, це актор, ну, як актор? Не актор, а комік з дев'яносто п'ятого кварталу. Так ось, він дав інтерв'ю, в якому розказав, чому він не воює. По-перше, він сказав, що не вміє воювати. То давайте розберемося зараз в цьому, в цьому питанні. Не вміє воювати. А хто вміє воювати? Хто вміє воювати? До тих пір, поки Орда не напала на Україну. Ніхто. Але здравомислюючі українці, які розуміли последствия цього всього, взяли зброю до рук, бо розуміли, що за їхніми спинами країна, їхні будинки, їхня рідня, їхні близькі. Тож вони взяли зброю, навчилися і пішли. І захищають по цю секунду. Потім він сказав стосовно, яка з його буде користь, якщо його вб'ють на наступний день. Ну подожди. З тебе, виходить, взагалі тоді взагалі нема ніякої користі. Ти тут її не приносиш і там не воюєш. То яка з тебе користь? Дивлячись на твою туряху, блядь, откормлену, блядь, виспану, ситу, то розумієш, що, блядь, походу, <laughs> когось, блядь, в карти проїбали, блядь, а хтось себе нормально чухає, блядь, такий, як ти. І ще ти, сука, умудряєшся, блядь, давати інтерв'ю, в якому, блядь, розказуєш ти речі, яких даже, сука, ти не розумієш. Ну, блядь, так не должно бути, нахуй. Ну, ти, Кошовий, ти просто шляпа. Лиса шляпа. По- по-іншому я тебе назвати не можу. Друзі, що ви думаєте стосовно цього всього? Пишіть в коментарях. А також, будь ласка, поділіться цим по максимально відео, щоб дійшло до самого Євгенія. Бережіть себе, всім козацького здоров'я. Україна однозначно переможе. Слава нашим героям!
Значить так, якщо б в Україні за крадіжки відрубували руки, то у Верховній Раді вже б кнопок не було б, були б тільки педалі.
Де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш так, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами.
Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Це візьму матешка ще інкубатора. Хочу гусей взяти сто штук, положити яєць. І будете дивитися, перевертати мені на інкубатор.
Ти це довго, блядь, думав?
Чого?
Нахуя він мені, блядь, той інкубатор, блядь? Я сказала перший і останній раз, блядь, я з тим інкубатором. Він мені надо. Пенсію получу, он до, блядь, у Брусилов на базар поїду і куплю собі той десяток, блядь, гусей, блядь, чи качок і все. Ти мені навіть за того, блядь, інкубатора і не вспоминай. Хоч, забирай його нахуй туди на Київ і бери. Отак.
Е, інкубатором дешевше, мам, бо я їздив у Ставище, казали по, по вісім гривень.
От, от як дешевше, бери і собі там став його і ходи. А він мені не надо, той інкубатор. Даже і не споминай його вже.
Ви, ви вже не можете перевернути.
Не можу, не можу. Він мені не надо, я сказала. Той інкубатор.
Ну, то я куплю його.
Я вже брала.
Я, я куплю той інкубатор, яєць привезу.
Я вже брала. Не надо мені.
Ваша робота?
Не надо мені, не яєць, не інкубатора.
Ну, то хай батько перевертає.
І не за не, не, це, не, Батько би свої поперевертав.
А потім, як буду розведемо.
Друзі, мені потрібна ваша допомога, бо я, якщо чесно, розібратися тут не можу. Мені в голову це не вкладається. Якщо ви знаєте, то напишіть обов'язково в коментарях. Значить, підскажіть, будь ласка, за все існування телемарафону в Україні, яке воно принесло користь людям чи Україні? За весь час існування цієї програми було потрачено кучу мільйонів гривень. І все. Скажіть мені, чи воно потрібно під час війни витрачати колосальніші гроші на утримання телемарафону, чи краще їх виділити на щось інше, таке як, допустим, дрони, чи медицину, Хто що знає? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе. Слава Україні, слава нашим героям. Разом тільки, друзі мої, до перемоги. Бачили, да, вже відосик прес-секретаря Збройних сил України, яка розказала, що один начальник штабу однієї військової частини, що на Львівщині знаходиться, нараховував бойові і відмив тридцять п'ять, сука, мільйонів гривень. тридцять п'ять мільйонів гривень, бля, начальник штаба простої військової частини відмив. Все ж таки я рахую, що потрібно приймати вже якісь крайні міри, а саме це, якщо ти вкрав і твоя вина була доказана, одрубати нахуй руки. Плюс до цього всього забрати повністю все твоє майно, яке ти нажив за все своє життя. І в твоїх родичів також. І роздати його людям, які зараз потребують, які зараз втратили своє житло на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині і багато інших міст. І віддати це все цим людям. Бо, ну, це вже переходить всі рамки просто, блядь. Ми стаємо самою корумпованою країною в світі, нахуй. В той час, коли у нас війна, блядь, в той час, коли потрібно долучатися, допомагати, блядь, всім, чим є, от, о-, віддавати останнє, щоб залишити те, що в нас є, нашу батьківщину, то ці всі підараси, ублюдки, кончені мразі просто-напросто пиздять ці гроші. Хто що думає стосовно цього всього, напишіть в коментарях, також поділіться цим відео. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим козакам. Разом тільки, друзі, до перемоги.
Вы не главный.
Верно. Но я самый разумный и хочу, чтобы мы остались живы.
Кто сказал, что вы здесь самый разумный?
Это факт. Шериф Хант женат, мистер О'Двайер тоже. Ну а вы вдовец.
Да. А на разум-то это как влияет?
Разумные не женятся.
Что?
Я хочу додому. Я хочу просто <laughs> уйти отсюда, из этого страшного города. Я хочу додому. Этот дощ з мене змиє всю эту гадость. Опять этот Київ, этот Київ мені оставляє якісь... Этот Київ оставляє мені сліди. Я більше в этот город не приїду.
Друзі, сьогодні приїхав до одної дуже хорошої людинки, до спеціаліста в сфері косметології, це Юлія Стефанчук, яка вже дуже багато років мені допомагає з моїм здоров'ям. Сьогодні у нас процедура була з колінами, так як ви всі знаєте, що коліна болять. Юля мені їх проколола, і я знову відчуваю себе, як мені наче двадцять років. Зараз трішечки попрацюємо спиною, Коротше, що я вам хотів сказати? Я раджу вам, всі ви, точніше не так, всі ви знаєте, що хороших спеціалістів дуже важко зараз знайти. А ця людина з величезним досвідом, з вищою медичною освітою, яка знає толк в косметології. Тож я вам її раджу. Слава Україні, слава нашим козакам, тільки вперед. Юля, скажіть пару слів.
Приходьте, пишіть мені, і я а, на любу вашу скаргу знайду саму найкращу процедуру. І повірте, це не тільки може бути ін'єкція, це можуть бути і такі досить лайфтові процедури, після яких ви просто вийдете і будете отримувати задоволення. Тому ін'єкції не завжди все вирішують. Але буває і тільки так, щоб з ін'єкціями.
Друзі, і ще хотів додати, що тут для військових постійно знижки.
Мінус двадцять відсотків.
Для всіх військових. До зустрічі! Посилання буде десь тут.